Еф один. Спортивний блокбастер від режисера Облівіона і Топ Ган Меверік Джозефа Косинські, головні ролі в якому виконали зірки Бред Піт, Хав'єр Бардем, Керрі Кондон і Дамсон Ідріс. В центрі сюжету легенда автоперегонів Сонні Гейс, який після жахливої аварії багато років тому був вимушений покинути справу всього свого життя і зараз кочує з місця на місце, підробляючи на різних автогонках. Та коли його старий друг пропонує Сонні повернутися в ризикований спорт, щоб врятувати перспективну команду, колишній гонщик отримує можливість знову відчути смак перегонів та довести всім, що його ще рано списувати з рахунків. Разом із молодим і амбітним гонщиком, якому ще багато чого треба навчитися, Сонні вийде на трасу в якості пілота й наставника та, занурившись у світ надвисоких швидкостей, вкотре здивує натовп своїми хитрощами та майстерністю. Режисер максимально реалістично передав шалену атмосферу перегонів, ризику і високих ставок, подарувавши нам видовищне й детально пропрацьоване кіно з вражаючим технічним виконанням, чудовим саундтреком і емоційною складовою.